Ми перерву робимо на 15.
Шановні друзі, я так розумію, що ті заяви, які тільки що були винесені в сесійній залі перед початком нашої сесії політичною партією, ну, багато з тих, я хочу проінформувати, що багато з тих питань, які були задекларовані як бачення політичної сили, це ті питання, які вже в роботі апарату обласної ради, тобто там щодо конкурсів на заміщення комунальних підприємств і так далі, розробляється сама зміна проектом, і на наступну сесію це буде винесено, просто ще не готовий. Поки що положення такого не було. Тепер буде положення про конкурс засади. Так просто я вибачаюся, я не детально, можливо, ознайомився з всіма пропозиціями фракції. Щодо зняття певних питань, ми просто ще не дійшли до порядку денного, і певні питання, ті, які задекларовані, вони будуть розглядатись, буде вноситись їх зміна і коригування. Давайте так, якщо є бажання, ми можемо просто проводити зараз консультації і зібратися з керівниками фракції в кабінеті голови обласної ради. Я запрошую керівників фракції обласної ради, проведемо консультації, почуємо далі, як бачення, як ми можемо працювати. Але я би хотів звернути увагу, що якщо ми говоримо про конструктивну роботу, то давайте її будувати конструктивно, давайте її будувати в процесі. Тобто, коли йде мова про заступників, висунення заступників, пропозиції заступників, ми на попередній сесії 6 січня, коли вносили це в сесійній залі питання обрання першого заступника і так далі, було, що у нас, я не готовий, бо не провів сесії. І в мене на сьогоднішній день письмових пропозицій від фракцій, що ця фракція вбачає, я вибачаюсь, так назву, Іванова, Петрова, Сідорова, да, когось від це, є від двох фракцій. У мене є пропозиція від фракції «Самопоміч» на кандидата на голову обласної ради, рішення фракції по Драгану Олександру Сергійовичу, і є пропозиція фракції «Батьківщина» по кандидатурі Ліскова Валерія Олександровича. Інших пропозицій від інших фракцій, їх рішень фракцій, груп до мене не надходило. Тобто я не володію телепатією, я не маю це. Тобто мені треба надати, в міру того, як вони надходять, на всі реагуємо і на всі включаємось. Ну, я просто десь такі То в мене пропозиція. У нас просто є ті питання, які ми хотіли зробити поза сесією, тобто поза сесією два-три питання, але я розумію, що підтримки фракції, яка зараз у нас блокує трибуну і тут не буде, щоб ми розпочали до того, а потім робили перерву консультації. Починаємо консультації зараз, чи як? Не Вячеслав? Починаємо консультації зараз, так?